Із самого ранку понеділка, тридцятого жовтня, поліцейські Сумщини отримали від анонімів інформацію щодо замінування всіх торгово-розважальних центрів області. Правоохоронці власними силами оперативно відпрацювали двадцять два об'єкти, жодної вибухівки виявлено не було.
До поліції Сумської області надійшло повідомлення про замінування торговельних центрів. Для обстеження закладів на місця були направлені працівники вибухотехнічного відділу та кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Сумській області, а також слідчо-оперативні групи. Поліцейські обстежили двадцять два торговельних центри на території всієї області. Повідомлення не підтвердилось. Вибухонебезпечних предметів правоохоронці не виявили.
Представник Служби безпеки одного з сумських Т Р Ц, коментуючи ранкові події, зазначив, що в таких випадках людям слід зберігати спокій, не панікувати та з розумінням відноситися до усіх незручностей, пов'язаних з фейковими мінерами. А профільні фахівці свою справу знають і тримають на постійному контролі питання безпеки відвідувачів та працівників.
І поступив дзвінок. Е, Це було десь приблизно о десятій годині тридцять хвилин. <clears throat> Приїхали сотрудники поліції і, е, скажімо так, е, спросили нашу охорону, чи вони не бачили тут підозрілих предметів, тому що поступив е, дзвонок на те, що торговий центр замінований. Е, Так як е, м, торговий центр зараз на даний момент працює і в е, цей час, коли пройшло замінування, е, не було, е, скажімо так, евакуації даного торгового центру. Е, Люди всі займалися своєю роботою, як, як і було до цього моменту, і зараз на даний час. Вот. І е, спецслужби, і поліція е, обійшли торговий центр, скажімо так, з нашими охоронниками, е, подивилися на е, захід, чи є якісь е, необичні предмети в торговому центрі, але як такових виявлено не було. Тобто це був фальшивий дзвінок.
Масовані атаки про фіктивне мінування мають місце і в інших регіонах, оскільки сьогодні це один з елементів гібридної війни, яку веде проти України Російська Федерація. Правоохоронці Сумщини запевняють, що не допустять дестабілізації безпекової ситуації в області.